Добрий день, шановні колеги, шановні партнери. Ми раді вас вітати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочемо побажати вам здоров'я, щастя, наснаги, віри в нашу перемогу. Отже, ми сьогодні разом з Ларисою Анатоліївною розпочинаємо наш вебінар, перший вебінар в нашій професійній школі фармацевта. А перед тим, як Лариса Анатоліївна перейде до вебінару, дозвольте мені, будь ласка, пару слів. Дякую. Колеги, перш за все, я хочу подякувати вас, хочу подякувати наших партнерів, хочу подякувати наших спікерів, які були разом з нами в дві тисячі двадцять четвертому році. Щиро вам вдячна. Я думаю, що ми вс-, ми всі з вами разом будемо і зараз іти разом. І думаю, що наша команда збільшиться. А сьогодні я хочу подякувати, з вашого дозволу, і Ларисі Анатоліївні, і Юлії Володимирівні. Юлія Володимирівна – завідувачка Вінницької обласної універсальної бібліотеки, де ми сьогодні знаходимося у відділі медичних наук, де ми створили наш хаб, де ми з вами проводимо і навчання, і записуємо вебінари, проводимо тренінги. Юлія Володимирівна, ми вам дякуємо за допомогу і за підтримку. А також слова вдячності я би хотіла сказати для наших пар-, інформаційних партнерів «Щотижневик аптека» і інших фармацевтичних видань, з якими ми почали працювати в кінці року. Ми надіємося, що наша співпраця буде більш активна і позитивна. Це все для вас, дорогі колеги. Хочу, перед тим, як передати Ларисі Анатоліївні далі слово, хочу відповісти на деякі ваші питання, які часто задаються в нашій групі «Фармгромада», які пишете ви і мені особисто телефонуєте. Тобто я хочу внести такі на ефір роз'яснення для всіх. Отже, питання стосовно сертифіката інтернатури. Є така хибна думка, не знаю, чому, звідки вона пішла, але ну, є таке, що сертифікат інтерна, він десь має втратитися і він буває недійсним. Це абсолютно неправда. Коли е, студент закінчує вищий навчальний заклад, він отримує диплом, потім він поступає до інтернатури і він отримує сертифікат інтерна. Тобто цих два, диплом і сертифікат, він бути має завжди з вами. Він не може втратити свою чинність ніяким чином. Він завжди зберігається і він завжди на все життя ваш.
Я думаю, що ми з цим розібралися. Дякую. І я надіюся, що надалі будуть які питання, ми будемо питання-відповідь коротенькі роз'яснювати перед нашими вебінарами. Лариса Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Враховуючи такі гарні привітання голови громадської організації обласної асоціації фармацевтів Лариси Просяник, я знову ж таки з свого боку хочу долучитися до вітань із минулими святами новорічними. І хочу вас привітати також в новому навчальному дві тисячі двадцять п'ятому році. Будемо сподіватися, що цей рік у нас буде не менш продуктивним, ніж минулий рік. І ми нашу навчальну програму нашої асоціації фармацевтів Кум Део будемо проводити знову ж таки в такій тісній співпраці з відділом медичних наук Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського і, відповідно, в тісній співпраці із щотижневиком «Аптека». Отже, враховуючи те, що наші новорічні свята, вони тривали дуже довго, майже два тижні, а то і три тижні, кожного по-своєму. Кожний день була якась причина для того, щоб посвяткувати. Перший цикл наших вебінарів, він буде присвячений, власне кажучи, проблемам порушення шлунково-кишкового тракту. Чому? Як свідчать <clears throat> дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби органів травлення є шостою найбільш поширеною причиною смерті в світі. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році вони призвели майже до двох з половиною мільйонів смертей. Чи Україна ось цей досвід світовий перебрала на себе чи ні? Так, в Україні захворювання шлунково-кишкового тракту є третьою із п'яти основних причин смерті українців. Такий висновок був зроблений в результаті дослідження глобального тягаря захворювань за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ну і смертність від хвороб органів травлення в населення України була зафіксована як одна з найвищих у світі. Отже, які ж, власне кажучи, основні скарги хворих із патологією шлунково-кишкового тракта? Це біль, метеоризм, печія, нудота, блювання, проноси, закрепи і відрижка. Сьогодні ми зупинимося з вами на таких деяких основних скаргах, з якими найчастіше до вас звертаються відвідувачі аптеки.
Те, ті скарги, в межах яких ви можете надати їм відповідну допомогу, проконсультувати і за необхідності направити до консультації, на консультацію до лікаря. Отже, що ж таке печія? Механізм розвитку печії пов'язують з попаданням шлункового вмісту в нижній відділ стравоходу. І печія – це таке суб'єктивне відчуття, відчуття печіння за грудиною, яке може поєднуватися із кислим присмаком в роті. Тут я вашу увагу відразу звертаю на а, так звані загрозливі симптоми, за наявності яких ви відразу маєте направити відвідувача аптеки до лікаря. На що потрібно звернути увагу пацієнту? Коли печія супроводжується блюванням кольору кавової гущі або крові. Чому? Бо це може свідчити про те, що у хворого може бути перфорація виразки шлунку дванадцятипалої кишки. Печія супроводжується появою випорожнень чорного кольору, так званий дьогтеподібний стілець. Якщо це постійна печія протягом трьох і більше діб, коли печія супроводжується задишкою, потовиділенням, затрудненням ковтання, болем в животі, коли на фоні постійної печії відмічається прогресуюча втрата ваги тіла. І, відповідно, коли печія пов'язана із прийомом лікарських препаратів. Не забувайте, будь ласка, про те, що деякі лікарські засоби при прийомі можуть також викликати якісь симптоми з боку шлунково-кишкового тракту. Які ж препарати ви можете запропонувати відвідувачам аптеки для симптоматичного лікування печії? А це можуть бути антациди, засоби для лікування пептичної виразки і гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, і так звані інші препарати для лікування пептичної виразки і ГЕРХ. Антациди, власне кажучи, ви бачите, які ви можете запропонувати, це алюміній фосфат, гідротальцит, магальдрат і комбіновані препарати, комплексні сполуки алюмінію, кальцію та магнію. Засоби для лікування пептичної виразки і ГЕРХ – це інгібітори протонної помпи, наприклад, такі препарати, як омепразол, і так звані інші препарати для лікування пептичної виразки і ГЕРХ – це альгінова кислота в комбінації з іншими антацидами. А стосовно того, як класифікуються антацидні препарати, вони за фармакокінетичними особливостями поділяються на дві групи: ті, які всмоктуються, і ті, які не всмоктуються. Ті, які всмоктуються, це швидкі антациди. Переважно вони використовуються для надання швидкої, так званої невідкладної допомоги. І препарати, які не всмоктуються, це ті, які можуть використовуватися для тривалого лікування пацієнтів, які мають такий симптом, як печію.
Але в будь-якому випадку потрібно пам'ятати про те, що ці препарати потрібно приймати, дотримуючись певних правил. Які ж це правила? Або так звані застереження при використанні препаратів, що використовуються для лікування печії. Антациди використовуються лише при виникненні печії або через одну-дві години після прийому їжі. Самостійний прийом антацидів не повинен перевищувати двох тижнів. Будь ласка, орієнтуйте відвідувачів аптеки на те, що протягом цього часу вони мають звернутися до лікаря для встановлення причини печії і отримати відповідне лікування. При тривалому використанні антацидів, які містять сполуки алюмінію, особливо якщо це препарати у великих дозах, може бути загроза розвитку ниркової недостатності. Чому? Тому що алюміній може кумулювати в ниркових клубочках, і якщо це пацієнти ще й з порушенням функції нирок, у них може виникати енцефалопатія. Антациди необхідно приймати окремо від інших лікарських препаратів. Має бути інтервал а, приблизно дві години між прийомами препаратів різних груп. Для того, щоб запобігти лікарській взаємодії або для того, щоб а, знизити можливість розвитку зниженої абсорбції. Тривалий прийом антацидів може спричинити також розвиток дисбіозу. Не можна поєднати препарати цієї групи з препаратами колоїдного вісмуту і сукральфату. Знову ж таки, антациди, які містять алюміній або які мають переважний вміст в складі комбінованих препаратів, знову ж таки, алюміній, вони можуть спричинити закреп. Тому якщо у пацієнта є схильність до закрепів, то, певно, йому слід порекомендувати препарати, які містять інші сполуки. Наприклад, такі лікарські препарати, які містять магній, сам е, е, однокомпонентні або е, вміст магнію е, в комбінованому препарати, вони навпаки можуть викликати діарею. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, особливо це також стосується пацієнтів вагітних жінок. Тут з обережністю і з таким ретельним вибором ви маєте до цього питання підійти. При використанні антацидів, які містять карбонат кальцію або магнію силікат, у хворих, які мають сечокам'яну хворобу, у них може виникнути загострення сечокам'яної хвороби. Чому? Тому що утворюються камені в сечовивідних шляхах.
Прийом антацидів, які містять кальцію карбонат, може супроводжуватися повторним підвищенням секреції соляної кислоти. Знову ж таки, от пацієнти, які мають підвищену секрецію соляної кислоти на, на фоні, наприклад, гіперацидного гастриту, ви маєте рекомендувати препарати а, іншого складу. При поєднанні печії з метеоризмом переважними є препарати, які містять алюмінію фосфат, або комбіновані препарати, які додатково можуть містити симетикон або диметикон. При вагітності, період лактації, можливе періодичне, короткочасне використання комбінації кальцію і магнію карбонатів в рекомендованих дозах. Те, що стосується взаємодії антацидів з препаратами інших груп, ви бачите, що, наприклад, або так званих окремих групах пацієнтів, які мають якусь коморбідну патологію, ви бачите, що, наприклад, альмагель, він не містить цукру, тому якщо у пацієнта є цукровий діабет, ви можете рекомендувати такому пацієнту при печії альмагель. Альфа-гель, він буде знижувати всмоктування ряду лікарських засобів, наприклад, таких як діоксину, фуросеміду, індометацину, ранітидину, тому тут потрібно буде з обережністю підходити до дозування. Ну і один з найбезпечніших антацидів на сьогодні – це препарат Ренні. Які ж мають бути застереження, чи можуть бути застереження при використанні препаратів для лікування, для купірування такого симптому, як печія? Для лікування печії антагоністи аш два рецепторів будуть використовуватися в низьких дозах. Наприклад, ранітидин сімдесят п'ять міліграмів, фамотидин в дозі десять міліграмів. Не використовується в період вагітності, годування грудьми у дітей віком до дванадцяти років. Курс лікування антагоністами аш два рецепторів не повинен перевищувати двох тижнів. Якщо симптоми не зникають, необхідно звернутися до лікаря для встановлення діагнозу і призначення лікування. Знову ж таки, препарати групи блокаторів аш два рецепторів, вони не перевищують двох тижнів. Я на цьому вам наголошую, да, і за цей період пацієнт має звернутися на консульта-, до, на консультацію до лікаря. Наступний симптом, який досить часто виникає при захворюванні шлунково-кишкового тракту і, е, виникає в період так званого постноворічного синдрому, метеоризм. Метеоризм – це також, як і печія, суб'єктивне відчуття, відчуття здуття живота внаслідок підвищеного газоутворення в травному тракті, в шлунку, в кишківнику, яке може супроводжуватись болем в животі, відрижкою і задишкою. Які основні причини метеоризму? Ну, власне кажучи, ви бачите досить наглядно, вони продемонстровані вам на екрані. Це розкладання їжі, яка містить велику кількість білків вуглеводів. До речі, жувальна гумка. Потрібно звернути увагу на те, що при жуванні жувальної гумки, тривалому жуванні, може заковтуватись повітря і може виникати метеоризм. Заковтування повітря також під час жування їжі також може викликати метеоризм. Об'їдання, незвична їжа або зміна характеру харчування, паління. Може бути також причинами метеоризму непереносимість деяких продуктів. В першу чергу це непереносимість молочних продуктів, вуглеводів певних видів харчових продуктів, крупи деякі види, солодощі, бобові, горіхи, капуста, гриби, фруктові соки. Ну і, звичайно, причиною може бути алергічна реакція на певні продукти, на такі як шоколад, цитрусові томати. Крім того, ряд захворювань також може спричинити появу такого симптому, як метеоризм. Це жовчокам'яна хвороба, патологія печінки підшлункової залози, гастрит, пептичні виразки, дисбіоз, післяопераційний період, передменструальний період і аномальна перистальтика внаслідок скорочення м'язів товстої кишки. Стосовно загрозливих симптомів при метеоризмі, потрібно звернути увагу на такі симптоми, які будуть потребувати негайного втручання лікаря чи обов'язкового втручання лікаря. Це інтенсивний біль в животі, здуття живота після прийому лікарських препаратів, різке і виражене зниження маси тіла, жовтушність забарвлення шкіри і склер очей, нудота і блювання. Які можуть бути рекомендації щодо немедикаментозного лікування метеоризму? Те, що викликає метеоризм, має бути виключено із раціону, якщо ми говоримо про продукти харчування. Тобто виявити, виключити, обмежити з раціону харчування продукти, які викликають метеоризм.
Обмежити споживання продуктів, які містять замінники цукру, які провокують здуття живота і біль від скупчення газів. Звичайно, потрібно мати адекватне фізичне навантаження, його за можливості потрібно збільшити. Відмовитися від жувальних гумок, відмовитись або скоротити паління. Це має бути прийом їжі невеликими порціями чотири-п'ять разів на день і вживання продуктів, які містять ацидофільні культури. Стосовно медикаментозного лікування метеоризму, тут є кілька груп препаратів, які можете запропонувати відвідувачу аптеки. Перше – це ентеросорбенти для симптоматичного лікування, такі, наприклад, як ентеросгель, атапульгіт, поліфепан, каопектат. Стосовно цих препаратів, маєте пам'ятати, що, наприклад, атапульгіт в період вагітності лактації не призначається, дітям після трьох років у вигляді суспензії і у вигляді таблеток шість плюс років. Якщо у пацієнта є симптоми діареї, то разова доза атапульгіта приймається після кожної дефекації. При підвищеній температурі і непереносимості компонентів препарату препарат заборонений до вживання. Діосмектит протипоказань немає, і він здатний адсорбувати бактерії. Препарат, який, певне, знають усі у нас в країні, ентеросгель, український препарат українського виробника. Він володіє гарною сорбційною селективністю, він якраз сорбує середньомолекулярні токсичні метаболіти, а якраз високомолекулярні речовини, такі як імуноглобуліни, білки, сорбції не піддаються. Він, препарат, це селективний відносно сорбції мікроорганізмів. Чому? Тому що він сорбує лише умовно патогенну і патогенну флору, тому, власне кажучи, практично не викликає ознак дисбіозу і не має протипоказів. Кислота альгінова може викликати диспепсію і використовується при діареї в складі комплексної терапії. Активоване вугілля, напевне, найдешевший препарат із групи сорбентів. Це сорбент пролонгованої дії. Фізично він сорбує токсичні речовини, які поступають в травний тракт ззовні, з крові, або токсичні речовини, які безпосередньо утворюються в шлунково-кишковому тракті. Він не метаболізується і практично за сорок вісім годин повністю виводиться з організму.
Якщо мова йде про діарею, активоване вугілля в дозі по два-чотири грами три-чотири рази на день використовується. Наступна група препаратів, яку ви можете запропонувати при метеоризмі, це силікони. Стосовно силіконів, це такі препарати, як, наприклад, діметикон, симетикон. Діметикон, він препарат, ефект якого знижується при одночасному використанні антацидів. Особливо це стосується алюмінію, гідроксиду магнію, гідрокарбонату. Тому, будь ласка, коли ви рекомендуєте, ось цей чинник враховуйте. Симетикон в своєму складі не містить цукор, тому якщо у пацієнта є цукровий діабет, якраз це той препарат, який ви можете сміло рекомендувати. Але при обструктивних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, непрохідності кишківника симетикон заборонений. А наступна група препаратів, напевне, найчастіше використовується пацієнтами при метеоризмі, є група ферментів, так званих поліферментних препаратів, такі як, наприклад, ліпаза, протеаза тощо. Які ж застереження при використанні? Те, що стосується ферментів. От лікарські препарати ферментів, нагадую, ви маєте рекомендувати їхній прийом або відразу після їжі, або під час їжі. Ферменти мають різну форму випуска. Якщо ми говоримо про лікарські форми в вигляді таблеток або капсул, вони не розжовуються, їх слід ковтати цілими. Якщо пацієнт не може проковтнути цілим препарат у вигляді капсули з міні-мікросферичними гранулами, то капсулу можна розкрити, додати її до рідкої їжі або до рідини з нейтральним або слабкокислим середовищем. Що це може бути? Наприклад, яблучний сік, йогурт, яблучне пюре. І таку суміш слід приймати негайно і не зберігати. Пацієнти, які мають ферментативну недостатність підшлункової залози, які тривало вживають ферментні препарати, вони потребують періодичного нагляду лікаря-гастроентеролога і дієтолога. Ферментні препарати, які містять жовчні кислоти, компоненти жовчі, не призначають при важких захворюваннях печінки, при біліарній гіпертензії, дуоденогастральному рефлюксі, діареї, ерозивно-виразкових враженнях слизової оболонки гастродуоденальної зони.
Стосовно активованого вугілля, про яке я вже згадувала, то пам'ятаємо про те, що, будучи в складі комбінованих препаратів, активоване вугілля може забарвлювати калові маси в чорний колір. І при сильному метеоризмі слід використовувати препарати, які будуть містити симетикон. Щодо загальних рекомендацій режиму харчування при ферментативній недостатності підшлункової залози. Що можна, чого не можна вживати в їжу і загалом, як потрібно поводитись пацієнту, який має таку проблему? Ну, необхідно віддавати перевагу білковій їжі, овочам, фруктам, злаковим, як основним природним джерелам не лише рослинної клітковини, а й найбільш важливих для нашого організму вітамінів і мікроелементів. В комплексі лікарської терапії при ферментативній недостатності підшлункової залози доцільно включати полівітамінні препарати з мікроелементами. Харчування має бути частим, з інтервалами не більше чотирьох годин і невеликими порціями. Крім того, необхідно обмежити споживання жирної, жареної, копченої їжі, уникати надмірного прийому їжі, особливо це стосується вечірнього і нічного часу. Повноцінне харчування пацієнтів, які мають ферментативну недостатність підшлункової залози, можливо за умови використання ферментних препаратів в адекватних дозах. При цьому найбільш ефективна лікарська форма – це якраз капсули з міні-мікросферами, і ці препарати має призначити лікар. І необхідно повністю відмовитись від вживання алкоголю, тютюну, куріння. Як же не переїсти на свята? Є так званий принцип тарілки здорового харчування, який був запропонований Гарвардською медичною школою. Що говорить ось цей от принцип тарілки здорового харчування? Пийте воду, чай або каву, бажано взагалі без цукру. Якщо не можете обійтися без солодкого, маленьку кількість цукру. Обмежте вживання молока, молочних продуктів до одної-двох порцій на день і соку одна маленька склянка в день. Уникайте при цьому вживання солодких напоїв. Їжте цільнозернові продукти, такі як а, макарони з твердих сортів пшениці, коричневий рис, хліб із твердих сортів пшениці. Обмежте вживання очищеного зерна, наприклад, білий хліб, білий рис. Вибирайте рибу, птицю, бобові горіхи, обмежуйте червоне м'ясо, уникайте бекону, холодних м'ясних нарізок і іншого переробленого м'яса. Використовуйте в своєму харчуванні лише здорові олії. Це оливкова олія, рапсове масло. Для того, щоб приготувати їжу, для того, щоб заправити салати. Обмежте також вживання масла і уникайте трансжирів. Що більше різних овочів ви будете їсти, тим краще. При цьому картопля не враховується. І їжте досить фруктів усіх кольорів. І ще одна така рекомендація – будьте активні фізично. Я бажаю вам усім здоров'я, дякую за увагу. І, як я вже анонсувала, наш наступний вебінар буде продовженням, продовженням проблем захворювань шлунково-кишкового тракту. А наразі я дякую відділу медичних наук Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського. Дякую щотижневику «Аптека» за підтримку громадської організації Вінницька обласна асоціація фармацевтів «Кум Део». І чекаємо на наших зустрічах вас наступного разу. Дякую, до побачення.